Вітаю всіх, хто зараз дивиться телеканал «Рада». В ефірі програма «Власний погляд» про ситуацію в Україні та події на Кримському півострові, загалом про рішення Верховної Ради і нової влади ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України Олегом Ляшком. Я вітаю вас в нашій студії. І дійсно центр уваги всього світу сьогодні є Україна.
Вітаю.
Ситуація напруження зростає з кожною хвилиною. Настільки адекватною, наскільки рішучими є сьогодні ті рішення, які приймає на рівні влади, і загалом як мають діяти сьогодні в центрі з Києва?
Вчора відбулося закрите засідання парламенту, де було прийнято три постанови. Одна з них – це підтримка армії, української армії Збройних сил. І дві – це звернення Верховної Ради до парламентів і заяви Верховної Ради, бачення щодо врегулювання ситуації. Я, до речі, хотів би звернути увагу, що за ці постанови, зокрема за постанову про підтримку армії, за звернення до держав-гарантів нашого суверенітету не голосувала фракція комуністів. Я вважаю, це п'ята колона, це ганьба, це сором, адже не, коли ти не годуєш свою армію, то будеш годувати іншу. Я так розумію, комуністи якраз російську армію, яка оголосила війну Україні, вважають своєю, замість української армії, яка потребує підтримки. Давайте називати речі своїми іменами. Сьогодні в нашій країні оголошена війна. Сьогодні російські війська, чобіт російського окупанта топче нашу українську землю в Криму. Сьогодні де-факто Крим припинив бути українським. Там сепаратисти Аксьонов, Константінов підняли голову і е, зверту, звернулися до Путіна за тим, щоб той надав військову підтримку. Де юре вони хочуть легалізувати відірвання Криму від України тридцятого березня на референдумі. Я думаю, мій прогноз, я дуже хотів би помилитися, але, як правило, я в своїх прогнозах не помиляюсь. Я думаю, що Путін не зупиниться на намаганнях відірвати від України лише Крим. Вони підуть далі. Зараз на сході України Харків, Дніпропетровськ, Луганськ, Донецьк, проросійські сили. Я наголошую, агенти російських спецслужб проводять провокації, роблять картинки для першого каналу російського телебачення, зомбують людей, що начебто російськомовним громадянам України щось загрожує, і саме російськомовні громадяни України виходять на протести. Я можу сказати на прикладі свого рідного Луганська, звідки родом моя мама, де живе вся моя рідня на Луганщині, де я виріс на Луганщині, де я починав свою трудову кар'єру. На Луганщині немає жодних проблем з російськомовним населенням. Те, що зараз там відбувається, це робота агентів російських спецслужб, Ф С Б, Ге Ер У, які десятками, сотнями запускають своїх людей, які проводять мітинги, які захоплюють обласні ради в Донецьку, в Луганську, в Харкові.
Ну, власне, так, таку ситуацію передбачали і раніше.
Дозвольте, я закінчу.
Чому не було запобіжних заходів? Чому не було дій на випередження?
Чому не було, чому не було запобіжних заходів, це треба спитати в Януковича, коли ми його сюди доставимо для суду. Останні чотири роки банда Януковича зробила все, щоб знищувати українську армію, щоб знищувати українські спецслужби. На чолі української армії стояв агент ГРУ, це військова розвідка Міністерства оборони Росії Саламатін. На чолі Служби безпеки України стояв агент Ф С Б Калінін. На чолі Головного управління охорони стояв агент Ф С Б інший. Тобто всі українські спецслужби і армія були віддані російським спецслужбам. І вони робили все, щоб знищити. І слава Богу, що ми ще сьогодні маємо армію, що вони не змогли її знищити. Тому сьогодні надзвичайно важливо це підтримка народу армії. Сьогодні, як ніколи, важливий лозунг «Народ і армія єдині». Коли мене питають, чи боєздатна українська армія, я кажу так, вона боєздатна. І приклади героїчних вчинків, мужності, витримки, які демонструють українські прикордонники, українські моряки в Криму, це зразки геройства наших побратимів. Але наша армія буде в десять разів боєздатніша, коли вона побачить підтримку українського народу. Тому я сьогодні от об'їжджав з самого ранку військкомати, Васильківський військкомат, Печерський військкомат в місті Києві. Тисячі людей приходять до військкоматів і записуються, і готові мобілізуватися, і готові служити Україні. І це надзвичайно важливо, це те, що сьогодні потрібно армії, щоб вони бачили, що вони не наодинці з ворогом, з окупантом, що за їхньою спиною стоїть український народ, який готовий разом з ними воювати. Тому я оголосив про створення фонду «Перемога», про збір коштів на підтримку армії, флоту, прикордонних військ і інших військових формувань України, створених відповідно до закону. Згадайте, яку велику вітчизняну війну люди віддавали останнє на літаки, на танки, на флот для того, щоб підтримати нашу армію. Сьогодні робити треба те саме.
В наш час українці також довели.
Сьогодні, Сьогодні ми фактично перебуваємо у стані Великої Вітчизняної війни. Я хочу, щоб наші глядачі дуже чітко розуміли ситуацію. Коли Путін розказує, що вони там намагаються повернути назад законно обраного президента Януковича, все це легенда. Янукович – це маріонетка, Янукович – це державний зрадник, який заради того, щоб на штиках росіян повернутися до влади, він здав Україну і зрадив. Але для Путіна Янукович – це маріонетка. Головна мета Путіна – це знищення України як незалежної держави, це упокорення України чи при допомозі Януковича, чи п'ятої колони, яка є в Україні. Тому я кажу, Що е, древні, не я сказав, древні сказали, хочеш миру, готуйся до війни. Я абсолютно з усією відповідальністю стверджую, зупинити війну можна тільки рішучими діями. Путіна зупинить тільки загроза великої війни, коли він побачить, що український народ готовий обороняти країну.
Про які рішучі дії ви зараз говорите? Адже, власне, ті рішення, які зараз ухвалюються на рівні влади, і ті дії, які принаймні зараз Україна поки що не веде активних дій в Криму, і нам вдається не втягуватися в цей військовий конфлікт, наскільки на цьому етапі це є правильним, і як довго ми зможемо протриматись, і чи зможемо загалом зупинити ті рішення кримської влади, яка не визнає влади в Києві, як і Росія, зрештою.
Рішення української влади про те, щоб не втягуватися в конфлікт, це абсолютно правильне рішення, я підтримую це рішення, але водночас ми мирний народ, ми не хочемо війни, але ми повинні бути готові до війни будь-якої миті, бо вона може бути. Російські війська, російська влада прийняла рішення про введення військ в Україну. Вони вже фактично введені в Україну, адже Крим – це українська територія. Тому я вважаю, що наші дії української влади повинні бути надзвичайно рішучі. Ми повинні закрити кордон з Росією, через який до нас просочуються бойовики, диверсанти, агенти російських спецслужб, які вбивають людей, які здійснюють акти мародерства, які провокують насилля і списують все це на Майдан, на те, що влада...
Чому досі цього не зроблено?
Чому не зроблено, це спитайте у представників влади. Я думаю, що там багато чого робиться, але я висловлю свою думку, щоб люди знали, що треба робити. Далі. Має бути приведені в повну бойову готовність українські війська і посилений кордон. На кордоні повинні бути не лише прикордонники, повинні стояти Збройні сили України, захищати кордон. Має бути оголошена повна мобілізація військовозобов'язаних. В Україні мільйони людей служили в радянській армії, здатні носити зброю. Мають бути організовані курси для молоді. Немає старого чи молодого, від старого до молодого, всі на фронт, всі за перемогу. Далі. Має бути повне об'єднання, всі сьогодні повинні забути розмови про мову, про партії, про все інше. У нас сьогодні одна загроза, зовнішня загроза, військовий агресор. І тому всі партії, всі люди, незалежно від національностей, незалежно від тої мови, якою говорять, повинні об'єднатися заради того, щоб відбити зовнішню загрозу. Наша влада, треба віддати їй належне, дуже ефективно діє на міжнародному фронті. Сьогодні увесь світ підтримує Україну. Я наголошую, весь світ. Немає жодної країни в світі, яка б підтримала агресорські плани Росії. Учора виступив Китай, наш стратегічний партнер, на підтримку. Америка, Європа, весь світ на нашому боці. І це нам дуже багато дає переваги, це дає нам можливість вигравати цю війну. Але Я хочу сказати, що якщо ми самі собі не допоможемо, нам не допоможе ніхто. Український народ, всі як один, повинні повстати, повинні бути готові до оборони. Я хочу попередити Путіна, я хочу попередити його генералів. Ми будемо битися за кожен метр землі. Ми будемо битися за кожну хату, за кожний будинок, за кожну вулицю, за кожне село і місто. Ми не віддамо нашої землі. І якщо ви прийдете сюди до нас з мечем, від цього меча ви отут і залишитеся.
Ви сказали, що нам дійсно поки що вдається зберегти більш-менш таку ситуацію, що немає ще збройного конфлікту. І як вберегти нам оті ризики, які зараз є досить високі ризики провокацій, які, власне, можуть і призвести до цього збройного конфлікту, і до збройного протистояння, зрештою, до війни. Про це попереджають досить багато. Як спрацювати в цьому, в цій ситуації для того, щоб попередити і не допустити, щоб було вже перейдено ту межу, коли вже зупинити буде досить непросто, а практично неможливо?
Усі війни починалися з провокацій. Путін діє як Гітлер. Згадайте, Гітлер почав Другу світову війну, одягнули німецьких гестапівців у форму польських офіцерів і напали на німецьку радіостанцію у Гляйвіці. І використали це для е, початку війни. Згадайте, як Гітлер е, здійснив аншлюс е, Судет, це Чешська область, під приводом захисту німецькомовного населення.
Досить схожий сценарій.
Звичайно, все повторюється один до одного. Зараз Рада Російської Федерації прийняла рішення про введення військ в Крим на підставі того, що там убиті російськомовні громадяни, що їм загрожує небезпека. Покажіть хоч одного вбитого, покажіть хоч одного постраждалого.
При тому, що в Росії визнають, що це були сфабриковані.
Звичайно, тобто це фальсифікація, це надумані приводи для того, щоб ввести війська в Росію. І, до речі, вони заднім числом легалізували введення військ. Тобто сьогодні, для того, щоб не допустити провокації, це пильність. Як тільки люди, громадяни, українці, я звертаюся до вас, як тільки ви де бачите факти порушення закону, факти мародерства, факти нападів, негайно затримувати цих розбійників, здавати до органів міліції. Бо я підозрюю, я не підозрюю, я абсолютно впевнений, що це роблять російські спецслужби для того, щоб всьому світу показати, що українська влада не контролює ситуацію, що в Україні розгул бандитизму, мародерства тощо. Це роблять російські спецслужби, тому коли ви бачите, негайно затримувати. Кожен, хто знайде Януковича, хто має можливість затримати Януковича, негайно затримувати, передати його до суду. Якщо немає можливості затримати Януковича живим, застрелити. Застрелити.
Олеже Валерійовичу, дивіться, зараз вся увага прикута до Криму, оскільки там уже дійсно ескалація конфлікту доросла до такої напруги, що в будь-який момент все може змінитися. Але чи не упускаємо ми ситуацію із свого контролю на Сході? Адже там також напруга велика, і чи не прогавимо той момент, коли такі ж самі події розгорнуться? Адже будь-яка провокація на Сході, і маючи на кордоні армію російську, вже де проходять навчання, будь-який момент під приводом того, що було б якесь там, не знаю, якась провокація щодо російськомовних громадян або співвітчизників, так як Путін заявляє, будуть введені війська ще й на Сході.
Не треба. Послухайте, будь ласка, мене. Ситуація на Сході радикально відрізняється від ситуації в Криму. У Криму справді більшість російськомовного населення, і це було створено штучно, які мають російські паспорти. Ситуація в Донецьку, Луганську, Харкові, Дніпропетровську, Миколаїв, Херсон – це радикально інша ситуація. Там дев'яносто відсотків українських, там дев'яносто відсотків українських громадян, які горою стоять за Україну.
Там штучно не створюється. Угу.
Акції протесту, які відбуваються під приводом захисту російськомовного населення у цих обласних центрах, це акції, спровоковані російськими спецслужбами. Російські війська, які зараз сконцентровані, дозвольте, я закінчу.
І зрештою багато там російських громадян.
Російсь... Я про те й кажу, і в цих акціях участь беруть саме російські громадяни, а не українські. Російські війська, які сконцентровані на кордонах з Україною, це не навчання, це готовність до агресії. Вчора Луганська обласна рада прийняла рішення, я сміюся, Луганська обласна рада прийняла рішення звернутися до Путіна про введення військ в мою рідну Луганську область для захисту російськомовних громадян. Ви знаєте, це не просто смішно, це анекдот. І тому тут треба діяти дуже жорстко і радикально. Генеральна прокуратура, Служба безпеки має заарештувати Голенка, голову обласної ради, Присюка, колишнього голову адміністрації, Кравченка, мера Луганська, Клінчаєва, депутата обласної ради, помічника Єфремова, який організовує ці провокації. І в Луганську зразу все заспокоїться.
Рішення Донецької ради про референдум і відділення.
Е, е, рішень немає рішення про відділення. Ренат Ахметов, найбагатша людина у Донецьку, найавторитетніша людина, яка тримає всю Донецьку область.
Угу.
Він виступив і сказав: Україна єдина і неділима. Усі, хто в обласній раді, це контрольовані Ахметовим люди. Тому всі рішення в Донецьку, якщо приймаються, вони, я упевнений, що Ахметов не дасть можливості відділити Донбас і не дасть можливості сепаратизму у Донецьку.
От ви знаєте, складається трошки така ситуація, от політики роблять дуже багато заяв, всі переймаються долею Криму, Сходу, але ці всі заяви робляться з Києва. Мало політиків, які могли б вплинути на ту ситуацію, їдуть до Криму, зокрема, їдуть конкретно на Схід.
У Крим.
От чому досі ми не бачимо такого десанту, як з Росії? Російські депутати приїжджають десятками туди в Крим, переконують, проводять свої, свою пропаганду, свою агітацію. Українські депутати оцінюють ситуацію, перебуваючи в Києві. Чому не організувати от такий Могутній десант тих людей, які є авторитетними на цих територіях.
Російські військові захопили аеропорти в Криму, захопили Крим аерорух, і вони керують повітряним простором Криму, саме тому там десятки летять російських депутатів. Українські депутати позбавлені можливості потрапити до Криму.
Це вже офіційно підтверджено жодним чином.
Звичайно, якби я три дні намагаюся зв'язатися з Кримом для того, щоб прилетіти туди чи приїхати, у мене немає цієї можливості. Що стосується інших областей Сходу, зразу після нашого ефіру на студії я відправляюся в аеропорт, лечу у Донецьк, у Луганськ для того, щоб там підтримувати наших людей, для того, щоб зустрічатись в ефірах і доводити до жителів Донецька, Схода інформацію про те, що насправді відбувається у Києві. Насправді українські депутати не сплять. Я з самого ранку їжджу по воєнкоматах, піднімаю бойовий дух людей, щоб люди бачили, що вони не наодинці з проблемою, що є разом з ними депутати, які відстоюють інтереси України.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Сподіваємося, що все-таки завдяки нашому духу і тій непереможності такий народ дійсно не можна перемогти, зважаючи навіть на останні події, ми переможемо. А поки що...
Я хочу з цього приводу сказати, можна перемогти полк, можна перемогти дивізію, можна перемогти армію, але неможливо перемогти народ. Тим більше український народ. Ні монголо-татари, ні фашисти не здолали нас, не здолають і нинішні агресори. Слава Україні!
Народний депутат України Олег Ляшко був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам лише побажаю, хочеться побажати витримки, сили духу. Тримаємося, ми обов'язково переможемо. До зустрічі.